Цього року Україна відзначає двадцятип'ятиріччя своєї незалежності. Ми вирішили поцікавитися, наскільки черкаські владці, члени виконкому, депутати, а також пересічні черкасці знаються на державних символах України. Скажіть, будь ласка, хто написав текст гімну України?
Не скажу. Давайте я заспіваю зразу.
Е, саме текст.
Текст гімну України хто написав?
Ой, я вам не скажу. Я пам'ятаю, як цей гімн співав. Я був на Майдані у дві тисячі четвертому році. Перший раз співав Пономарьов.
Чубинський, по-моєму, написав. Да.
Чубинський.
Вербицький.
Вербицький написав музику.
Музику.
Значить, Чубинський.
Чубинський. Значить, Чубинський.
Не, не скажу, не буду обманювати, не скажу, не знаю. Мені це, мені це не важливо, мені подобаються слова, мені подобається енергетика.
Написав, да. Да.
А якщо
Чубинський.
Чубинський.
Музика Вербицького, а слова Чубинського.
Або Чубинський, Чубинський, або Вербицький.
Чубинський.
Чубинський, е, слова.
Назвіть, будь ласка, державні символи України.
Державний герб, прапор і гімн.
Державний символ України – це...
Я колись здавав екзамен в Академію президента України, мені, до речі, <laughs> на екзамені попались державні символи, <laughs> як запитання.
Герб, прапор і гімн. Прапор.
Тільки що ви співали.
Гімн.
І?
Прапор, гімн і...
Красивий у нас.
Герб.
Прапор, герб.
І? Співаємо ми його.
Да, гімн.
Гімн.
Ну, державні символи – це геральдика державна, це наш тризуб і так далі, прапор, державні символи.
І тільки що ви декламували.
Гімн, так, гімн.
Прапор, герб, гімн, можливо.
Герб, гімн. І державний прапор.
Державний герб, прапор, гімн, державні символи України.
Герб, булава і гімн.
Ну, прапор, герб і гімн.
І прапор, звісно ж.
Яка форма правління в Україні?
На даний час у нас парламентська президентська. Форма правління е, Форма ус- е, устрою чи форма правління?
Ні, іменно правління.
Ну, у нас парламентська республіка.
Парламентсько.
Де президентська.
Парламентсько-президентська.
Парламентсько-президентська форма правління, так. Змі- ну, як змішана, як і ці вибори.
Не завжди вона такою була.
Е, парламентська президентська держава.
Парламентська президентська.
Президентсько-парламентська.
Парламентсько-президентська.
Парламентсько-президентська.
Парламентсько-президентська республіка.
Унітарна держава.
Це устрій.
Це устрій? О.
Ну, президент, е, у нас є, є у нас Верховна Рада України, яка приймає рішення, да, і парламент.
І парламент, і президент, значить у нас парламентська.
Президентська, парламентська.
А, господи, парламентсько-президентська.
Е, перевіримо, наскільки гарно ви знаєте текст гімну України.
Текст гімну України. Для того, щоб перевірити текст, наскільки я гарно знаю, треба, щоб ви завжди були присутні на відкритій і закритій сесії. Я один з неба... я один з небагатьох депутатів, який завжди співає гімн України.
І назвіть е, перший рядок третього куплету гімну України. Знаєте?
Якщо чесно, не пам'ятаю, я чесно і відверто кажу.
Я...
Е, так, їх два.
Ох, давайте з математикою. Це треба співати перший, другий і третій. От, да, щоб, щоб зрозуміти.
Е, ну, я можу весь заспівати. Який другий, третій для вас, я не можу сказати.
Треба повторити. Не скажу. Третій куплет не знаю.
А який знаєте?
Ну, перший, перший знаю, приспів дуже добре.
Ну, давайте, Декілька рядочків першої.
Я можу навіть заспівати.
Давайте. Це буде...
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Ну, перший точно ще не вмерла Україна.
Так, правильно. І другий там якось, а третій?
Та третій.
Нічого не нагадує, а завзяття?
А завзяття.
Щира.
Завзяття праця щира ні, нічого не нагадує.
Добре.
Я пам'ятаю перший.
Зазвичай ми здебільшого з дітками вчимо перший і приспів, і співаємо їх.
А третій стовпчик – це вже не гімн.
Стовпчика?
Я не пригадую, тому що, ну, наскільки я знаю.
Ні, не знаю.